Вчора ввечері мені передзвонили люди, які працюють в Генеральній прокуратурі, в адміністрації президента, і попередили мене, ну, скажімо так, по-людськи. Попередили, що завтра я буду заарештована. Тобто я знала, що в прокуратурі готується арешт. Я навіть в 23 години ночі вчора записала звернення до народу України про те, що я знаю, що буде такий арешт. Я знаю, що вони прийняли, Янукович прийняв таке політичне рішення, але я не буду категорично ховатися, я нікуди не буду від'їжджати. Я чітко сказала, що мені нема чого ховатися, у мене немає порушення закону. І я не буду, як в 2005 році, Янукович і все його оточення, ховатися десь там на островах від правосуддя і від закону. Я для себе прийняла рішення, що я йду в прокуратуру саме тому, що я не боюся цієї влади, яка, по суті, представлена кримінальними авторитетами.